Я хочу зараз звернутися до всіх глядачів, які мені будуть писати і казати: я з Донецька, з Одеси, з Харкова, русский мой родной. Людина виросла на Донбасі.
Я у мене спитайте, що таке Донбас. Значить, приїхали, розказують, після тридцятих років на шахти їхали у нас Абльозови, Муковіни, Матякіни, все. Всі алкаші. Всі алкаші, де бачиш драку, і біля пивнушки, що тут, тут стоїть, тут же опорожняється. Паспортів не треба перевіряти, розумієш? Це обов'язково. Це я знаю, я з ними вчилася. А хутора у нас Береславський, там Степановка, Гекарське, всі були заселені зеками. Зеками. Я знаю, що таке Донбас.
Тобто привезені росіяни населено і зросійщений регіон, абсолютно.
Кан, звичайно. Щоб засрать, вибачте, Україну.
Це історія. Будь ласка, вчіть свою історію.
У мене завжди була мрія, я коли їздила додому, сісти на лавочки, абрикос, велика, велика абрикоса у нас, і посидіть просто так. Нема ні абрикоса, нема ні лавочки. І ще й на е, кладовище попадали бомби. Оце біль. Оце біль. Ну, я все одно оптимістка, я вірю, що ми переможемо, що у нас все буде добре, і все в нас відновиться. І Донбас буде наш український, і все. Це мій Донбас. Це мій Донбас. Я там народилася, а не ви. От і все. Коли вони кричать, це на ще в п'ятдесят четвертому році хроніку показували, на перше травня йшли люди у Горловці, що вона, яка вся російська. Там ще люди всі, ще чоловіки, жінки йшли в українські вбранні, в українську, в віночках, в сорочках хлопці йшли вишитих. Розумієте? І вони кажуть, наш Донбас, мені погано робиться від цього. Який же він ваш? Була в собаки хата, так і у вас Донбас.